Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті комп'ютерний блок живлення Wega Power Supply 420 Вт. І він не хоче стартувати. Гвинти я вже відкрутив від верхньої кришки, і давайте спробуємо розібрати, заглянемо, що тут всередині. Так, вверх ногами трішечки розбираю. Зняли верхню кришку з кулером, всередині бачимо ось такий хлам, почти нічого немає, конденсаторів майже немає по виходу. Я не знаю, як тут може бути 420 Вт, це якась сказка. Так, на роз'ємі у нас є дроти. І давайте подамо живлення мережеве і спробуємо замкнути, як ви вже знаєте, чорний з зеленим. Це старт самого блока живлення. Беремо роз'єм в руки і пінцетом замикаємо зелений з чорним. Знаходимо, де вони, і у нас нічого не відбувається. Тобто блок не стартує, кулер не обертається. Давайте заміряємо напругу на Power Good, це фіолетовий і чорний дріт. Міряємо, тут повинно бути в районі 5 вольт. Заміряємо, і тут напруга дійсно така є. Добре, далі заміряємо на стартових проводах зелений, чорний, тут теж повинно бути 5 вольт. Так, сюди теж доходить, це дуже добре, тобто чергове живлення у нас працює, але, як ви бачите, при замиканні старту не відбувається. Ну що, будемо відкручувати гвинти, добиратися до плати. Плату відкрутили, оглядаємо її, нічого паленого, горілого немає. Бачимо трішечки пилу, це ми відчистимо і будемо далі щось заміряти. І як ви гадаєте, що заміряти треба? Правильно, напругу на шим-контролер нам потрібно заміряти, чи поступає вона сюди, чи ні. Ось така шимка тут стоїть. Так, вмикаємо, і у нас з трансформатора чергового живлення виходить дві напруги. 5 вольт для чергового живлення, для старту, і 12 вольт для живлення самої шимки. Заміряємо після діода на конденсаторі. Є у нас почти 12 вольт. Добре, а чому немає старту, будемо розбиратися. Так, тут встановлена така шимка, цікава, завжди тут стоїть LM394 або К7520. Так, давайте перевіримо вихідні транзистори силові. Перевіряємо їхні переходи, база-емітер, база-колектор і колектор-емітер. Так, тут у нас все добре з цим. Пробію немає, обриву теж немає. Міряємо слідуючий транзистор, перехід тут норма, а тут база емітер у нас 160 Ом показує. Так, в цю сторону теж.
Тобто у нас є проблемка з цим транзистором. Давайте ми його зараз випаємо, але випаять, як ви бачите, тут не так-то і просто. Гвинти стоять з внутрішньої сторони, тобто нам потрібно випаяти весь радіатор з трьома транзисторами. Третій транзистор – це чергове живлення. За допомогою олового відсмоктувача відпаюємо, відсікаємо ніжки від полігонів. Так, відпаяли. Далі ми достаємо радіатор з транзисторами, бачимо, що тут встановлені 13007, трішечки в пилюці, і ми будемо їх ще раз перевіримо і, можливо, будемо міняти. Так, перевіряємо цей підозрілий транзистор. Як ви бачите, в ньому є пробій по двом ніжкам. В іншому транзисторі це його пара. Тут пробію немає. Як ви бачите, дзвониться як діод, а тут дзвониться як опір по 180 Ом. Будемо міняти. І ставити ми будемо 13009, трішечки потужніші. Так, прикручуємо транзистори до радіатора, прикрутили їх і будемо ставити на плату всю цю конструкцію. Вставляємо, попадаємо в усі отвори і, звісно, будемо підпаювати. Підпаюємо дуже якісно, щоб нічого, звісно, не відпало. Все. Підпаюємося. І радіатор теж не забуваємо, щоб він не бовтався і ніжки потім не повидлітали. Все, давайте спробуємо ввімкнути і закоротити зелений з чорним дротом. Замикаємо пінцетом і, як ви бачите, в нас кулер закрутився. Тобто живлення у нас з'явилося. Далі нам потрібно відмити плату за допомогою спирту від залишків, каніфолю, флюсу. І, як ви бачите, у нас плата вже чиста. Все дуже добре. Далі ми вставляємо плату на своє місце в корпус і закручуємо, звісно, всі гвинти. Гвинти закручені, одягаємо верхню кришку і будемо перевіряти в зібраному стані. Під'єднали тестер спеціальний для перевірки блоків живлення, лампочка в нагрузку, навантаження по 5 і 12 вольтах і натискаємо старт. Як ви бачите, лампочка засвітилася. Дивимося на тестері напруги. Напругу, як ви бачите, у нас 11,7, 12,5, 5, Power Good 300 мілісекунд, чи як там воно, 3,3. Тобто всі напруги є, все в нормі. Далі будемо перевіряти, тестити сам блок живлення на комп'ютері. І в процесі тестування виявилося, що він працює гарно і можна далі користуватися. Дякую, друзі, вам за увагу. На все добре, до побачення.